Моя дочка бойовий медик, і вона з позивним «Жаба польова». І вона, не запитуйте, нема відповіді, чому так, ну, у неї, напевно, є. І вона їздить, не знаю куди, як мама, не знаю куди їздить, каже, там спокійно, не бійся. Навчає медиків, повертається, і вона завжди повертається до мене додому, не до себе додому, а до мене додому. Я в якийсь момент, як кожна нормальна мама дорослої дитини, запитую, а чому до мене? Ти не хочеш собі поїхати до себе? Вона сказала, ні, мам, у тебе завжди чисто, у тебе тепло, у тебе є борщик, а ще приходить бабуся, і це взагалі е, абсолютний рай. Е, примітивні речі, про які ми говоримо, стають частиною сталості. Рутина, традиція, традиція, яка дозволяє тобі повернути себе до нормальності. Я думаю, що ми всі читали з вами е, спогади людей, які пережили ГУЛАГ, і людей, які пережили концентраційні табори е, італійські, німецькі. Дуже часто звучить фраза про те, що той, хто чистив зуби зранку, той, хто молився, той, хто робив фізичні вправи, і зараз про полон, до речі, теж читала такі спогади, той краще, або та, або той краще виживав, зберігаючи оцю тканину, оці зв'язки з нормальністю.